Всім привіт! Я глава МЗС Естонії, Урмас Рейнсалу. Я виступив за повну ізоляцію Росії і встановлення стелі цін на нафту. Схоже, до мене ще не дійшло, що стелю цін вже встановили, прошу вибачення, я естонець. Росію ще з часів Барака Обами ізолювали, і економіку розірвали на шматки. Крок за кроком, ми просувалися до ізоляції Росії. Вистачило? Ні, цього недостатньо, бо війна триває. Правда, я грізний естонець. Далі я заявив про недостатність заходів, передбачених дев'ятим пакетом санкцій щодо Росії, який глави МЗС країн Європейського Союзу не змогли узгодити. Я також розкритикував виділення околиці двох мільярдів євро на фінансування поставок зброї. Київ витратив на військові дії п'ятдесят мільярдів. Цього точно недостатньо, нам потрібно говорити про більші суми в майбутньому. Ось ми в Естонії заборонили транспортній компанії перевозити вантажі з Росії і Білорусі. Які ми суворі. Раніше глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що дев'ятий пакет санкцій проти Росії не торкнеться ядерної енергетики. У Європейсоюзі планують розширити список товарів, заборонених до експорту в Росію. У цей список може увійти обладнання для авіації і космічної галузі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!